Сьогодні тема нашого уроку – це фасади. Ми будемо робити так, щоб наша кухня була схожа на кухню, а не просто був великий кубик. Нагадаю, минулого разу ми для тесту робили кухню розміром дві тисячі чотириста на три тисячі п'ятсот. Давайте її просто повторимо швиденько. Тобто дві тисячі чотириста, глибина нашої кухні шістсот двадцять. Беремо прямокутник дві тисячі чотириста, кома на шістсот двадцять, буде шістсот двадцять на три тисячі чотириста. Зайві лінії стираємо. Будуємо на висоту дев'ятсот двадцять. Ми домовилися, що колони у нас будуть по краях, зліва і справа. Зразу поставлю направляючу. Колона шириною шістсот раз, провести лінію. Відразу зроблю те саме з цього боку. шістсот для колони. Проводимо лінію. Висота кухні загальна. <clears throat> Дві, висота до стелі дві тисячі вісімсот. Давайте кухню робити дві тисячі сімсот п'ятдесят, лишимо зверху невеличкий карнізик. дві тисячі сімсот п'ятдесят, стоп. Ну, легше зробити так, поставити стелю висоту дві тисячі сімсот п'ятдесят. Тепер беремо P, Push and Pull, і витягуємо нашу колону до цієї лінії з цього боку. Push and Pull, витягуємо колону з цього боку. Клікаємо три рази, групуємо. Це загальний об'єм нашої кухні. <coughs> Тепер поїхали з фасадами. Так, з чого почнемо? З чого почнемо? Стрем зайві гайди. Display, Delete all Guides. Прикриємо. Виділимо нашу колону раз. І тепер у нас тут, пам'ятаємо, стоїть модуль шістсот. А наступний модуль е, стільки, скільки вийде, тут п'ятсот вісімдесят. Ну, нехай буде, якщо я поставлю, хай буде п'ятсот вісімдесят. Так, тут у нас шістсот. Знову шістсот. Просто хочу собі зробити розмітку, щоб було видно, що у нас робиться. шістсот стандартний раз. І в куті у нас виходить оця дверка, лишається триста вісімдесят. Ну, триста вісімдесят це дуже мало, це такий мінімум-мінімум, ну, хоча ми з неї потім щось придумаємо. Поїхали з фасадами. Так, перше, цоколь. В кухні є завжди стандартний цоколь, і стандартно він має сто міліметрів. Звичайно, тепер по-модному можна зробити і менше, але з цим треба бути дуже обережно, тому що стандартні опори, тобто ніжки, мають, як правило, розраховані під ці самі сто міліметрів. Це раз. По-друге, може не відкриватися посудомийна машина, там є свої нюанси. Це два. Но ми будемо робити поки що стандартно. Так, лінії я намалював трохи не, неправильно. Давайте. От я їх намалював поза групою, та? Поза групою. Помилився. Що можна зробити, щоб їх не ремаль-, не перемальовувати, можу просто виділити. Заходжу всередину групу. Добре, ми тут є. Роблю Paste in place. Вставилося. Все гарно. І роблю цоколь, туплю його на п'ятдесят міліметрів сюди. На п'ятдесят міліметрів сюди. Так, все, гарненько. Далі. Столешню будемо класти звідси. Значить, правило номер один, що від столешні до фасаду має бути чотири міліметри. Тому я не буду довго думати, зразу поставлю чотири міліметри. Раз. Тепер понизу. Колись робили стандартно понизу так само чотири міліметри до, по корпусу, але зараз корпус накривають або повністю, або взагалі випускають нижній фасад вниз, щоб не, ну, типу, нижній фасад тут виходить сюди прямо на цоколь. І це, до речі, хороший варіант. Ми от можемо фасад чуть-чуть там на сантиметр пустити нижче цоколя, тоді навіть якщо фасад десь чуть-чуть буде неправильно відрегульований, у нас не буде вилізати сам корпус. Давайте я буду робити по... Ну що, намалюємо перший фасад. Так, тут у нас будуть дві шухляди. Щоб все було красиво, бажано знайти десь е- серединку. Ну, у нас вони, напевно, мали б бути одинакові. Ну, давайте переміряємо, що у нас є вісімсот шістнадцять міліметрів. Тобто серединка буде на чотириста вісім. Отак і поставимо. чотириста вісім. Все. Малюємо перший фасад. Прямо для початку по, по цьому. чотири, три рази клікнув, зробив з нього компонент. Напишу, що це є фасад. Фасад. Нехай буде фасад один. Зайду в серединку. Стандартна ширина вісімнадцять міліметрів. І давайте, щоб було відразу щось видно, я його просто розмалюю, щоб він трохи відрізнявся якимось зеленим. То буде засильно зелений, просто от якимось таким непонятним. Так, все, добре. Але фасади між собою вони ж не стикуються один, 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 правильно? Стандартно між фасадами є відстань два міліметри. Це якась оптимальна відстань. Хтось каже, що можна зробити один, я вірю, напевно, зробити можна, але є одна проблема, що точність різу буде складати приблизно один міліметр, тому ліпше так не робити, ліпше зробити два. Тому я візьму цей фасад, до речі, він не весь замальований, давайте його зайду всередину, виділю все і ще раз перемалюю. Отак. Ну, щоб він був весь боків. Значить так, для того, щоб зверху було між фасадами два, то значить оцей фасад я опускаю на один міліметр. Справа робимо відступ на один міліметр. Робимо один міліметр. Тепер беру цей фасад, Move, Тяну вгору, ставлю на край раз, потім беру цей фасад, тяну вгору і суну на два міліметри. Чик. І в нас мало би бути все чітенько, зверху чітко стати, ну тоді все good. Ми точно знаємо, що наші фасади рівні. Ну що, давайте так. Тут у нас холодильник, а з цього боку колона. Ну, припустимо, що так має бути. Якщо це холодильник, тоді дивимося, яка стандартна висота холодильника. Так, є його ніша для вбудування. О, дуже гарно видно. От. Він має тисяча дев'ятсот тридцять п'ять в нішу по висоті. О, тисяча дев'ятсот сорок. О, ширина стандартна тисяча дев'ятсот сорок. Усе, малюємо. Так що, якщо ми не знаємо наперед холодильника, тоді з цим буде дуже-дуже-дуже тяжко. Звідси вгору тисяча дев'ятсот сорок. Отут в нас має закінчитися фасад холодильника. Так, давайте тут ще його намалюємо. Кажемо вгору, от сюди. Що ми робимо? Беремо наш звичайний фасад М, копіювати, сунемо його сюди, сунемо його на два міліметри. Робимо невеличку паузу. Добре, продовжуємо. Е, тепер треба зробити цей фасад унікальним, бо інакше, він, якщо ми почнемо його правити, то всі поправляться. Значить, правою кнопкою Make Unique. Вибираємо його, Push and Pull. Тянемо до нашої точечки і пам'ятаємо, що це має бути доверху відстань один міліметр, тоді опускаємо його на один міліметр. Чик. Це фасад нашого холодильника. Тепер перевіряємо, чи все гарно стало. Тут у нас мав би лишитися один міліметр є. І тут у нас мав би лишитися один міліметр є. Супер. Так. Значить, ми нікуди не дінемося. У нас виходить, що тут є або один, або два ящика. Давайте подивимося, яка тут висота. сімсот десять. Ну, в принципі, має право на життя. Беремо знову фасад. М. Копіюємо. Переносимо, ставимо на краєчок. Правою кнопочкою робимо його унікальним. Входимо всередину, доводимо до кінця і зверху відступаємо, але зверху відступаємо вже два міліметри, щоб там був зазорчик. Значить, один назад. Добре. Взагалі-то по-правильно, в гарних кухнях, щоб все було красиво-красиво, ця бічна, бічна стінка також закривається фасадом. Тобто це є от просто панель, яка накручується, прикручується сюди, що коли ти заходиш, ну, в тебе якби кухня виглядала суцільно. Ну, але припустимо, що наша кухня буде стояти в ніші, тому ми її тут фасадом закривати не будемо.
Добре, що ми робимо тут? А тут у нас особливого вибору нема. Ми, звичайно, можемо поставити якийсь вужчий ящичок, щоб відкривався, але тоді в нас доступу в цей кут не буде взагалі. Тому фактично у нас вибору немає, ми мусимо зробити оці або двоє, тут маленькі двері, тут більше з доступом, або зробити тут такі двері, які складаються як з гармошечка. Тобто відкриваються одні двері і там оці, і, і тягнуть за собою другі, що теж не є дуже зручно. І тоді невідомо, як ті шкафчики потім виготовити. Тому давайте так, видумувати нічого не будемо. Зробимо, я покажу, як це робиться взагалі по стандарту, по стандарту. Давайте попробуємо спочатку просто поставити фасад. Е, копіювання, вставили, два міліметри зсунули. Добре. Е, два рази клікнули. О, і ми тепер можемо push and pull схопитися за цю грань, яка навіть не видима, і його посунути. Те, що воно невидимо, в принципі, ні на що не має впливати. О, бачите, я його не зробив унікальним, але я тепер всі фасади ламаю. Негарно. Тому спочатку, перед тим, як його push and pull, робимо його унікальним. Заходимо всередину. А тепер вже push and pull, ну, поки що порівняю по, по корпусу цьому. Подивимося, що в нас вийде. А що у нас виходить? У нас виходить не дуже добре, тому що якщо ми тут поставимо фасад отак, і з цього боку поставимо інший фасад впритик, ну давайте зразу так і зробимо. Значить так, M, ой, поворотик. Раз, починаємо повертати з копіюванням на дев'яносто градусів. Перемістити. Поставимо його сюди. О. Знову зробимо унікальним. Push and pull. Де наша направляйка? Що вийшло? Вийшло так, що тепер оця штука ніколи не відкриється. Недобре. Тому на кухнях дуже часто, вірніше, майже завжди, ми бачимо тут таку хитру вставочку. Показую. В кутик робиться кутик спеціальний, як правило, сорок міліметрів з цього боку. Давайте сорок міліметрів зробимо. Хоча це можна було і не лінієчку не виставляти, але менше з тим. Так, тепер push and pull витягнемо це сюди.
Push and pull витягнемо сюди. Тобто, що це дає? Це дає так, що навіть якщо ми поставимо сюди ручки, якщо ця ручка буде менше, ніж чотири сантиметри виступати, тоді в нас і це буде відкриватися, і це буде відкриватися. Давайте дивимося, скільки в нас тут лишається місця. тридцять два. Це дуже вузенька дверка. Але це нічого, що вона вузенька, це навіть дуже добре, що вона вузенька. Ми зараз з нею щось собі придумаємо. Добре, давайте з тим завершимо. Так, тут у нас просто суцільна дверка. Зробимо цю дверку з цієї малесенької планочки. Знову ж копіюємо, ставимо сюди. Відсовуємо на два міліметри. Кажемо, що це у нас унікальний фасад. Заходимо всередину. Push and pull дотягуємо до краю. І push and pull хапаємо. Ой. Зараз. Повернемо, наблизимо. Push and pull на два міліметри для того, щоб був адекватний зазор. О. І це у нас буде просто, це у нас буде просто дверка. Вже бачите, кухня стає схожою на справжню кухню. Ми будемо вважати, що з цим ми, в принципі, з лівим боком ми, в принципі, закінчили. Йдемо до правого. Так. Що би ми тут не хотіли видумати, у нас варіантів немає. Ну, в принципі, через цю дверку ми в цей кут будемо мати доступ, там можна собі щось придумати. Тепер за цим. Або тут є два варіанти. Або ми робимо, е- тут у нас є два двадцять, ділимо на два по метру, це завелике буде. Або є ще один варіант, в принципі, дуже прикольний, е- класний. Якщо це всього-навсього тридцять два міліметри, ми можемо сюди вбудувати карго. Це така штука, яка висовується. Е, якщо у нас тут буде карго, а десь тут буде плитка, в принципі, це може бути навіть зручно. Можливо, а можливо, ні. Ну, по диз... Чисто конструктивно по дизайну нам виходить, що тут треба карго. А от по логіці зараз будемо думати. Сюди ми поставимо мийку. Так, холодильник виклали, поставили в мийку, щось собі почали готувати. Е- Ну і плиту, виходить, треба ставити так, а карго бажано мати біля плити. Недобре тоді тут карго, ще й в куті. Тоді беремо ці направляючі всі. Давайте так, знову всі направляючі видалимо, їх забагато. Display, Delete all guides. І почнемо тепер з іншого боку. Почнемо з іншого боку. З іншого боку. Спочатку знову розмітимо нашу колону.
Тут лишимо стандартний модуль шістсот. На плиту стандартний модуль шістсот. З цього боку відмічаємо стандартний модуль, хай буде зверху шістсот. О, супер. А оте, що лишиться, це буде на наше карго. О, мала б вийти красота. Так, тут колона. У нас знизу стандартно стоїть завжди в колоні ця духовка. Щоб все виглядало плюс-мінус красиво, напевно, було б логічно, щоб рівень оцей, щоб оця поличка, оця шухляда була однакового розміру з цією шухлядою. Ну, так би просто по логіці. Тому давайте так і зробимо. Я візьму цю шухляду, Move, копіюю спочатку до краєчку протягнув, не протягнулося. Ще раз стягну. Так, то по висоті ні. Так, потягнув по ребру. Дуже добре. Можна, до речі, перевірити. Тут же ж в мене в рівень мало би бути. Так, все є в рівень. І я знаю, що відступ від краю в мене один міліметр. Тому я ще один міліметр.